Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У самому серці тропічного лісу, серед барвистих орхідей і широких листків, що ловила росу, як дорогоцінне каміння, жив собі могутній хамелеон. Його всі так і називали не через силу, а через славу, яку здобув ще в молодості, коли переміг самотужки зграю диких жаб, що тероризували мурашники. Але під час тієї битви він втратив одну із своїх передніх лапок, хоч і вижив, та відтоді щось у нього змінилось. Він і далі лазив по гілках, ловив комах своїм довжелезним язиком, міняв барви під настрій і світло. Але вночі, коли на листі відблискували зірки, він дивився на свою відсутню лапку й шепотів.
Якби я міг повернути тебе.
Одного вечора, коли над лісом завис туман, а нічні метелики почали свій танок, до хамелеона завітав старий птахоповідач, рябий тукан з блискучим дзьобом. Той любив сидіти на гілці й розповідати легенди.
А ти чув, хамелеоне, про долину драпів?
Прошепотів тукан.
Що це ще за драпи?
Насторожився хамелеон.
Це плем'я геконів. Кажуть, вони мають силу відрощувати те, що втратили, особливо хвости. Хвости?
Очі хамелеона блиснули.
А що, як це можна поширити на лапу?
Тукан кивнув загадково, а потім полетів. І з того моменту вогонь у серці хамелеона вже не згасав. Він зібрався в дорогу, хоч мав лише три лапки, але лазити по деревах умів краще за будь-кого. Він перебирався з гілки на гілку, уникаючи гадюк, перечіпався через ліани, тікав від крикливих мавп, ночував у квітках баобабів і пив воду з квіткових чашок.
Я знайду вас
Бурмотів він.
і дізнаюсь ваш секрет.
Через тиждень, втративши трохи кольору, але не віри, хамелеон дістався дивного місця. Високі дерева з прозорими листками, повітря пахло м'ятою, а скрізь гекони. Маленькі, моторні, вони стрибали по стінах дерев, ловили мошок, співали пісні зі своїх шуркотливих голосів. Хамелеон затаївся.
Вони навіть не охороняються.
Усміхнувся.
Це буде просто.
І вночі, коли гекони спали в кокосових гніздах, він схопив одного, маленького, на ім'я Кліко.
Аго!
Заревів хамелеон на ранок, вилізши на найвищу пальму.
У мене ваш юнак, я не жартую.
Гекони повискакували з нірок. Старійшина Дропо, сивий гекон з лускою, як срібний пісок, вигукнув.
Відпусти його, ми не зробили тобі зла. Я хочу лише одне.
Сказав хамелеон.
Ваш секрет. Відрощування. Я знаю, ви можете. І я не піду, доки не дізнаюсь як. Але це не так працює.
Почали гекони.
Ми не маги. Ми просто такі, це природа. Обман!
Гаркнув хамелеон.
Тоді доведіть.
І він смикнув одного старого гекона за хвіст. Той лиш крякнув.
Ай! Але ні, не відпало. Бачиш? Ви граєтесь зі мною.
Хамелеон був вже розлючений.
Тоді я з'їм цього юнака.
І він підніс Кліко до своєї пащі. Усі гекони заклякли. Хтось заплющив очі, хтось затулив вуха, але раптом шурх! Шершавий хвіст Кліко відпав сам собою, мов листок, а юний гекон раз і зник у густих заростях, шурхочучи лапками.
Що?
Ошеломлено заревів хамелеон.
Він? Він таки це зробив.
У ту ж мить почалася паніка. Гекони скидались із дерев, кидалися в різні боки, пірнали в нори, ніби грали в гру, хто загубить хвіст перший. І хамелеон лишився один на верхівці пальми з живим смикаючим хвостом у лапах.
Шахраї! Ви всі мене обманули!
Але ніхто вже не відповідав. Він сидів сам довго до заходу сонця, тримав хвостик у лапі, а тоді почув, як хтось повільно підходить. Це був той самий старий гекон Дропо.
О, могутній хамелеоне!
Мовив спокійно.
Ми не маємо секрету. Ніхто не навчає нас кидати хвіст. Це рефлекс, захист, виживання. Але ж він відпав. Так, бо Кліко був у небезпеці. Ти хотів його з'їсти. Хвіст неважливий, він відросте. Життя важливіше. А я...
Хамелеон опустив очі.
Я хотів повернути лапу. Я думав, це можливо.
Знаєш, іноді ми втрачаємо щось, щоб знайти інше. Ти не маєш лапки, але маєш розум, витривалість і пам'ять. Ти можеш бути прикладом і навіть з трьома лапами залишаєшся могутнім.
І старий гекон поволі зник у гіллі, а хамелеон уперше не відчув болю, коли поглянув на свою лапку. Не все, що здається магією, чарівне, часто це просто природа. Сила не в тому, щоб повернути втрачене, а в тому, щоб жити далі, знаючи, хто ти є. Іноді, щоб зрозуміти правду, треба відпустити хвіст.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.